Війни навіть по подумках не було, що можу воювати. Вирощував зерно, пшеницю, горох, ячмінь, кукурузу, ріпак, соняшник. На початку війни, коли почалися перші дні, кожен з нас записувався добровольцем і так далі. Далі була робота, була праця. В останніх півтора року десь поставив собі дедлайн. Якщо до нового року 23-го нічого не закінчується, це касається кожного чоловіка. Я знав, що Рано чи пізно піду служити. Був Ізмаїл, учебка, розподіл. Я не жалкую, що потрапив до морської охорони, тому що можу бути корисним в своїй державі. Важко, не можна сказати, що мені страшно, цікаво. Екіпаж це одна сім'я. Різниці у віці я не відчуваю. Разом несем службу, разом. Тренуємося, разом чистимо, разом відстрілюємося. І людина, кожна людина тут проявляє себе така, яка вона є насправді. Тому що, коли потрібна взаємодопомога, взаємовиручка в нашому екіпажі, з нашим командиром, держава може бути спокійна за наші морські кордони.